Сьогодні я була на місцевій виставці антикваріату та старовини. Скажу зразу, така виставка – це не якась така рідкісна, незвична подія для Німеччини. Вони, виставки, проходять регулярно на різних рівнях. Є регіональні, невеликі, можна сказати, з такою домашньою атмосферою, а є великі, грандіозні, на рівні великих міст, формат більший. І туди з'їжджаються, звісно, колекціонери і продавці з усієї Німеччини. І кожна з них цікава по-своєму. Ну, на маленьких можна знайти щось таке особливе, а на великих можна побачити, ну, справжні різноманіття стилів і епох. Скажу зразу, що я завжди любила гарний посуд та порцеляну, просто зараз з'явилися нові можливості, можна подивитися, пощупати, поспостерігати, повивчати. Для мене це не просто чашка чи тарілка. Для мене це витвір мистецтва, такий же, як картини, і, до речі, той же самий ландшафтний дизайн чи садовий дизайн озеленення, я теж вважаю, що це мистецтво. В, в усьому потрібно розбиратися. Хочу сказати кілька слів саме про німецьку порцеляну, яка славиться в усьому світі. Колись всю порцеляну в Європу привозили з Китаю, вона була тонка, прозора, справжнє біле золото, і секрет її виготовлення китайці зберігали дуже довго і ретельно. А потім у Німеччині цей секрет відкрили, знайшли особливу глину каолін, саме вона була потрібна, потім відкрили родовища цієї глини біля міста Майсен в Німеччині. І там побудували першу мануфактуру, яку так і назвали Майсен. І його вироби були страшенно дорогими і справжньою розкішшю. До речі, сьогодні вироби з Майсена на цій же виставці були, ну, самими дорогими. Спочатку майстри ще копіювали китайські орнаменти, але дуже швидко з'явилися власні стилі, власні сцени, сюжети, пасторальні сцени Майсена, сучасний дизайн Розенталя. Я поцікавилася, прочитала, що в Німеччині в різні часи було створено близько тридцяти мануфактур. Деякі з них, звичайно, закрилися вже давно, а деякі з них працюють і по сьогоднішній день. Це означає, що традиції не перериваються і поруч із музейними раритетами існує жива порцелянова культура. Крім того, я ще побачила багато скляних чешських виробів. Якщо Німеччина – це передусім порцеляна, то гарне кольорове скло, звичайно, виробляли в Чехії. Чехія славиться своїм богемським склом. Багато в мене вражень, дуже приємно все це спостерігати і пізнавати.